Чи мудак я за те, що сказав дружині, що втомився виховувати дитину, яка не є моєю? Увага, любі друзі! Цей день настав два. Я вставив би цю пісню під вихід легендарної людини. Але, на жаль, мене YouTube заблочить. Поэтому я буду співати сам. Стефанія, мама моя,
Стефанія, розквітає щось там, а вона сивіє. Ай, розкажи мені, мамо, колискову, я дальше не помню, ну і
так нормально. Марія Стефанюк. Ну що ж, я тебе ждав.
Ти де була?
Всі ці дні, всі ці місяці, де була? Ну нічого, нічого. Ти прийшла, ти вже з нами, ти в безпеці, і ми в безпеці. Тому що наша сім'я кріпчає. Вдячний Марії за підтримку, за довіру та за віру. Сподіваюсь, не підведу. Оригінальний пост 19 травня 2023 року. Мені 31 рік. Я одружений з дружиною Амбер, їй 30. У нас є донька Емма, їй 7 років. Проблема в тому, що найкраща подруга моєї дружини, Дженніфер, 30 років, теж має доньку, Гарпер, 7 років. Батько Гарпер – лінивий шмат лайна, який відмовляється робити будь-що для дитини. Це той тип чоловіка, який хизується тим, що ніколи не міняв підгузок. Дженніфер і Гарпер зазвичай проводять вихідні в нашому домі з Амбер, тому що батько Гарпер весь вікенд п'є алкоголь і дивиться спорт. По суботах я зазвичай проводжу весь день зі своєю донькою Еммою. Я мало бачу її протягом тижня і хочу надолужити час. Але коли Гарпер тут кожної суботи, усе, що я роблю з Еммою, я мушу робити із Гарпер. Вести Емму в зоопарк – це я, Емма і Гарпер. Навчив їх обох їздити на велосипедах, воджу їх обох на танці, в дитячу перукарню і всюди разом. День матері став останньою краплею. У суботу вранці я відвіз їх обох на заняття з танців. Амбер і я також оплачуємо обидва заняття, бо біологічний батько не платить. По дорозі додому Емма запитала, чи можемо купити щось для мами на День матері. Я сказав так, але в підсумку довелося купувати подарунок і для Гарпер, для її мами. Дорогою додому я постійно думав, чому я купую подарунок чужій дружині. Це його робота, не моя. Через кілька днів, щоб не псувати День матері, я сказав дружині, що втомився виховувати Гарпер. Її справжній батько повинен нарешті взяти відповідальність. Я втомився від того, що це забирає мій час з Еммою. Вона сказала, що Дженніфер її найкраща подруга, і ми повинні бути поруч для Гарпер. Тепер вона зі мною не розмовляє і спить у гостьовій кімнаті. То я мудак, А, то чуєш, подружка, а може ти будеш проводити час із дочечкою любимої своєї найкращої подруги, а схуялі твій чоловік должен цим займатися? Це твоя найкраща подруга, блядь, ти цим займайся. Ніхуя собі, добрий вечір, а що це за новості? Дженніфер, її найкраща подруга. Ну так ти їбися, блядь, з її проблемами, з її дітьми. А я не проти, щоб іноді помагати, проводити час разом там. Ну, как би він заміняє їй батька, схуялі. Бля, він своїй дочки не може нормальним батьком бути, тому що скрізь, блядь, це Гарпер тиняється. Не то, щоб це її вина, понятно, що це не її вина. Але, как би, ну, надо їй, блядь, якісь кордони мать, блядь, чи що, я хуй знаю, якось вона перебарщує, борщить, борщить. Редагування. Ема і Гарпер найкращі подруги. Ідея проводити суботи з Емою була моєю. Я більше працюю протягом тижня і хотів проводити час з донькою. Також хотів дати дружині трохи відпочити. Ми платимо за багато речей, бо чоловік Дженніфер вважає це марною тратою грошей. Дженніфер і Гарпер бачаться з Амбер і Емою ще один-два рази протягом тижня. Коментарі. Коментатор. А де в усьому цьому мати Гарпер? Автор. Вона просто проводить час у нас вдома. Гарпер почала ходити з нами, бо я подумав, що це буде жорстоко брати лише її подругу. Спочатку це було не постійно, але з часом стало регулярним. Коментатор. Тобто твоя найкраща дружина щовихідних тусується з подругою без дітей? Якщо дружина не погоджується на дні без подруги, то, можливо, матері повинні ходити разом з вами? Я не розумію, чому мати Гарпер хоча б не возить дітей на танці, особливо якщо ти за це платиш. Да, блядь, що? Він платить за цю всю двіжуху, за подругу своєї дочки постоянно, регулярно, і типа йому ніхто бабки не вертає? Блядь, що? Чого? Чого? Автор. Наш дім по дорозі до танців, тому вона спочатку приходить до нас. Мені також подобається ходити на танці. Це навіть весело бути єдиним татом там. Після занять у нас є традиція йти в місцеву пекарню. Ми беремо круасан і смузі на сніданок. Окей, блядь, ну ти так і не відповів, чувачок, <laughs> схуялі ти платиш за всю цю двіжуху і типа, тебе, ну окей, ладно. Коментатор. Тобі повертають гроші за подарунки та інші витрати. Автор. Коротко, ні. Довша версія. Амбер і я заробляємо значно більше, ніж Дженніфер і її чоловік.
Ебать не должно. Вообще никого.
Блядь, дітей наробили, будь ласка, майте, скажімо так, як це, блядь, ну, не знаю, майте совість, блядь, хоча б якось дякувати або просить допомогти. Я так поняв, що вони не дякують, не просять і Сприймаю це як так і должно бути, блядь. В чому проблема, їбать? Ми дітей зробили, ти за них несеш відповідальність, все. <laughs> Ти за них платиш, їх гуляєш, учиш, блядь, за них всього. Пожалуйста, це тепер твоя проблема.
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял.
Її чоловік не хоче витрачати гроші на дитину. Дженніфер не може нам нічого повернути. Тож я знаю, що всі гроші, які витрачаю на Гарпер, ми більше ніколи не побачимо. Коментатор. 7 років. Ти сам створив ці очікування. Гарпер не зрозуміє, чому ти раптом віддаляєшся. Дивно, що ти лише зараз вирішив, що це проблема. Автор. Я розумію, що ти маєш на увазі, але це поступово дійшло до такого рівня протягом 7 років. Раніше вона була тут рідше. Зараз Ема дорослішає, і ми робимо складніші речі. Коли їм було 3, це був просто майданчик біля дому. Тепер це поїздки до наукового центру. Коментатор. Тобі варто поговорити з цим жалюгідним батьком, хоча б сказати йому, що ти про нього думаєш. Автор. Я б поговорив, але він не з тих, хто веде цивільний діалог. Він з типу альфа-самець, який скоріше поб'ється, ніж поговорить. Коментатор. Чому ти платиш за танці Гарпер? Чому її батьки не платять? Автор. Я плачу за заняття, бо Ема хотіла, щоб Гарпер була з нею. То хай Ема платить. <laughs> Її батько вважає, мої гроші мої, а гроші Дженніфер спільні, і він не хоче витрачати їх на гуртки. Оце батяня, бля, не дай Бог нікому такого батю. Піздець, реально дітей наробили, а займатися нахуй надо, альфа-самець. Окей, ідемо до оновлення. Оновлення. 2 червня 2023 року. Через 2 тижні. Отже, багато людей просили оновлення щодо цієї ситуації. Вибачте, що так довго, останні кілька тижнів були дуже хаотичними. Щодо оновлення. Ми з Амбер у порядку. Її реакція була результатом моїх невдалих слів, поганої комунікації з обох боків і деяких речей, про які я тоді не знав. Коротка версія така. Ситуація вдома у Дженніфер була набагато гіршою, ніж я усвідомлював. Моя дружина лише нещодавно дізналася, наскільки все було погано. День матері став останньою краплею і для Дженніфер. Вона виросла в сім'ї, де вважали, що треба залишатися разом заради дітей. Коли Гарпер прийшла до мене по подарунок, Дженніфер зрозуміла, що її донька не бачить у ньому батька. І тоді вона усвідомила, що настав час йти. Дженніфер звернулася до моєї дружини з проханням допомогти піти. У неї не було родини поблизу і не було фінансових можливостей піти самостійно. Тож у той вечір, коли дружина збиралася запитати мене, чи можемо ми допомогти, я сказав, що втомився виховувати чужу дитину. Саме це й викликало її реакцію. У суботу після нашої першої сварки Дженніфер не прийшла. Емма поїхала до бабусі з дідусем. Ми з дружиною мали довгу розмову про те, що насправді відбувається. Саме тоді я дізнався всі подробиці ситуації Дженніфер.
Ми з дружиною вирішили, що Дженніфер і Гарпер можуть пожити з нами деякий час. Моя проблема ніколи не була в цих двох. Проблема була в тому, що я замінював безвідповідального батька або deadbeat, якщо хочете. Коли ми розповіли це Емі, вона була неймовірно щаслива, що її подруга житиме з нею. Ми поговорили з нею, що якщо вона захоче провести час з кимось із батьків без Гарпер, достатньо просто сказати. Ми не хочемо, щоб вона почувалася обділеною. Минулого вікенду за допомогою U-Haul і кількох моїх друзів ми перевезли всі речі Дженніфер і Гарпер до нашого дому. Добра новина, у нас будинок із чотирма спальнями, тож у кожного є своя кімната. Погана новина, офіс моєї дружини переїхав у підвал. Побажайте мені удачі, подивимось, як це все складеться. <laughs> Чесно, трохи неожиданно, тому що как би він казав, що бля, та я закумарився мати ще одну дочку, яка не є моєю, за нею доглядати і все робить. Тепер мало того, що в нього офіційно, блядь, наче дві дочки, одна з яких все ще не його, да? Так у нього ще й дві дружини <laughs> тепер, блядь. Тоже неофіційно, конечно, но все же. Вау. Хотів збавитися від одної, получив дополнительно ще одну. Ну, понятно чого, да, ситуація там непроста. Понятно було сразу, що там, блядь, батя, сука, гнидник. Но тепер все стало прям дуже понятно, дуже ясно, що там пиздец типура, блядь, жорсткий. Альфа-самець, нахуй надо діти, блядь. Наробить, нехуй делать. Доглядать не ко мне. Друге оновлення. 12 травня 2024 року. Через 11 місяців. Минув майже рік з мого останнього оновлення. Оскільки наближається День матері, я вирішив написати апдейт і відповісти на питання, які отримав. Джен і Гарпер досі живуть з нами. Як я вже згадував раніше, Джен заробляла небагато. Вона працювала флеботомісткою в нашій місцевій медичній мережі. Хороша новина, через нестачу медсестер у неї є програма, де компанія оплачує навчання працівників у медсестринській школі. Вона змогла розпочати навчання наприкінці серпня. Погана новина – це 18-місячна програма, і під час навчання дозволено працювати лише 20 годин на тиждень. Тож домовленість така. Після випуску вона з'їде. Це має статися наступного травня. Розлучення з Deadbeat досі триває. Він дізнався, що йому доведеться платити аліменти, і він почав використовувати кожен брудний і огидний трюк, який тільки міг вигадати. Ну да, це ж, блядь, надо платити своїй дочці і її матері гроші. Нахуй надо, щас будем гасить, сука, цих двох лохов, да, блядь?
Класика. Я не маю уявлення, коли це все закінчиться. Моя дружина почувається добре, вона щаслива, що допомагає своїй найкращій подрузі, але п'ятеро людей у будинку – це значно більше роботи, ніж троє. Оскільки вона працює з дому, усі справи до і після школи лягають на неї. Емма і Гарпер досі найкращі подруги. На диво, Гарпер у цьому середовищі почувається значно краще, ніж раніше. А що на диво? Тут її найкраща подруга, блядь, мама, дві людини ще, які до неї хорошо относяться, їй все купляють, на всякі гуртки возять. Що, блядь, удивительно. А там був, сука, батя, нахуй, чисто кусок говна на кроваті лежить, блядь, і откисає просто. Єбать, удивительно, пиздец. Вони вже не роблять усе разом. Гарпер кинула танці, але почала займатися футболом. Я думаю, що усвідомлення, що вона отримає батьківську увагу незалежно від занять, дало їй свободу розвивати власні інтереси. Гарпер стала моїм лего-напарником. Емма ніколи не цікавилася лего, але ми з Гарпер зібрали кілька гарних наборів разом. Емма і я досі маємо наші татові дончині побачення у вихідні. Я все ще воджу її на танці, і вона почала займатися фехтуванням. Я не знаю, чи мені пишатися, чи боятися того, що вона може перемогти мене в поєдинку на мечах. Я думаю, що через рік мені стало значно легше. Наявність плану з чіткими термінами для Джен і Гарпер зняла багато стресу з мого життя. Те, що мені більше не доводиться бачити Deadbeat, також стало великим полегшенням. Я також намагаюся виділяти кілька годин на місяць для себе і своїх хобі. Негатив у тому, що я думав, що вже завершив той етап життя, коли мав сусідів по житлу. Також буде приємно, коли Джен отримає роботу медсестри і або почне отримувати аліменти, щоб ми з Амбер перестали оплачувати так багато витрат. Для всіх, хто писав, що Джен стане нашою сестродружиною, або що я зраджу дружину з нею, або що вона зруйнує мій шлюб зі злості, або будь-які інші дивні сексуальні фантазії, абсолютно нічого з цього не сталося. Пока що. Не гони лошадей, дружочек, блядь. Но по даному оновленню можу сказати, що воно позитивне, нормальне, ніяких здвигів на прям жорсткий позитив я не бачу. Ну, типа, вона з'їхала, зараз буде судитися за аліменти. Ну, це стрес для дитини, все одно без батька. Ну, типа, так і так це мало б случитися, да, рано чи пізно. Но покращень я прям таких сильних не бачу. Ну, те, що для дитини, наверно, все-таки лучше трохи.
Що нема сварок з батькою, вони, мабуть, там мамка сварилась перед нею теж з батькою часто. А зараз вона з подругою своєю чилить, кожен день з нею бачиться, блін, двіжують. Ну, це круто, навірно. Поки що, ну, рано чи пізно це ж закінчиться. І тоді буде не дуже круто. Я хотів би почитати оновлення через 5 років, тако, знаєте, через 10, що там, як у них життя склалась. Може, колись і прочитаємо, хто зна. Добре, йдемо далі. Третє оновлення. 10 липня 2025 року. Через 14 місяців після попереднього оновлення, 2 роки після оригінального посту. Отже, минуло вже понад 2 роки. Я отримав кілька запитів на оновлення, і тепер, здається, усе остаточно завершено. Тож ось фінальний апдейт. Сподіваюся. Емма, моя донька, почувається чудово. Вона досі займається танцями, досі обожнює зоопарк і досі найкраща подруга Гарпер. Гарпер, донька Дженніфер, теж у порядку. Вона все ще мій лего-напарник. Вона захопилася відеоіграми. Минулого року їй подарували Switch. Вона дуже любить Stardew Valley і Animal Crossing. Я не маю уявлення, який сенс у цих іграх, але їй вони явно подобаються. Я знаю занадто багато про її улюбленого персонажа Оді. Вона більше не займається танцями. Амбер досі розриває на роботі. На цьому етапі я, мабуть, золотошукач у наших стосунках. Якщо чоловік не може прийняти, що дружина головний годувальник, мені його шкода. Вдома вона все ще відчуває стрес, бо більшість додаткової хатньої роботи лягає на неї, оскільки вона працює з дому. Вона почала бігати, щоб розслаблятися, і, як це для неї типово, швидко стала в цьому дуже хорошою. Дженніфер закінчила медсестринську школу у травні. Вона щойно склала іспит NCLEX, який, здається, медсестри повинні скласти перед працевлаштуванням. Вона сказала, що отримала роботу у відділенні MedSurg Tel. Я не маю уявлення, що це таке, але вона звучить дуже радісно. Її розлучення тепер завершено. Усе пішло швидко, коли Дедбіт запліднив свою нову дівчину і вона наполягла на шлюбі. Удачі їй! Єбать, малишка, вона навіть не понімає, на що підписалася. Ну, так як і його тепер минула дружина, да? Вона теж не знала. Несподівано, сарказм, Дедбіт досі не має жодного інтересу до Гарпер. За останні понад 2 роки він бачив її лише 3 або 4 рази. Головна новина: Джен і Гарпер переїхали на початку липня. Вона орендувала квартиру. Нарешті я знову маю свій дім. У житловому комплексі є басейн, тож Емма дуже чекає ночівель. Перша ночівля попередньо запланована на ці вихідні, якщо все буде розпаковано. Я з нетерпінням чекаю вечора лише з дружиною. Коли всі фінансові питання з розлученням були вирішені, Джен почала повертати нам гроші.
Ми відмовлялися від грошей, але вона оплатила поїздку для мене й Амбер на Run Disney цього року. Було нормально, але 10 кілометрів у Флориді не моя ідея веселощів. Зате дружина чудово провела час. Амбер хоче дійти до напівмарафону. Також Джен оплатила поїздку до Disney World цього літа для всіх нас. Обидві дівчинки надзвичайно раді. Вони не можуть дочекатися зустрічі з принцесами. І так, у них і в нас будуть окремі готельні номери. Шкода, що батько Гарпер не має до неї інтересу. Після їхнього переїзду мене підвищили до крутого дядька. Я думаю, мені ця роль підходить. Я також з нетерпінням чекаю поїздки в Дісней. Я люблю Дісней з самого дитинства. Пам-пам-пам. От і все. Історія закінчилась. Дуже добре закінчилась. Дуже круто, як на мене. Вони з'їхали, почала вона заробляти, почала бабки вертати, і в Дісней туди-сюди поїдуть вони, і всякі приколи. І саме приятне, що у цього, блядь, Deadbeat, <laughs> сука. Ну як приятно? Ну, взагалі нічого приятного в цьому нема, конечно же, тому що ще одна жінка буде нещасною, ще одна дитина буде нещасною. Да, приятно тут на самом деле нічого нема. Приятно, що, наверное, вони збавилися від нього. Все, аліменти він виплачує, вони від нього ізбавились, все. Я вважаю, що в історії позитивне закінчення. Я радий за них. І радий, що вони все-таки не погіршили свої відносини, оці дві сім'ї. Вони не віддалилися друг від друга, наоборот, продовжується дружба. Все класно. Ну, все класно. Вони пройшли цей путь разом. Да, ситуація сложна оказалась, і вони її разом пройшли. Вот і все. Ну, це круто. Я їх поздравляю. Їм повезло, що в них оказались такі друзі під боком, які їх підтримали, взяли до себе на 2 роки. І нормально, блін, круто, круто. Всім би таких друзів насправді. Небагато таких є людей, які реально настільки можуть допомогти. 2 роки свого життя вони віддали, прийняли їх до себе додому, платили за все. Ну це круто, небагато таких людей є. Це приємно знати, що такі люди в світі є. Сподіваюсь, ви, любі мої, будете такими друзями для когось. І якщо у вас були подібні ситуації, може, з кимось, де ви там когось приютили на якийсь час, бо була теж складна ситуація в сім'ї, не забувайте, що в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, куди ви можете написати свою історію, і там ми можемо її обсудити, обговорити різні варіанти виходу, які могли бути в цій ситуації, або вам просто потрібна порада щодо якогось питання. В телеграмі ви можете задати це питання, ми можемо все з вами обговорити. Пишіть, будемо спілкуватися там. А на даний момент, будь ласочка, ставте мені лайк під це відео, обов'язково теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Ось вам відосик сразу же, щоб ви далеко не йшли. Дивіться, ось прикольний.
Також переходьте в опис під відео, там, як я вже говорив, є Telegram, заходьте і приєднуйтесь до нашого ком'юніті. Також там є посилання на мій Instagram, якщо маєте бажання, підписуйтесь. Там є посилання на джерела для підтримки, якщо маєте бажання, знову ж таки, підтримайте мене копійчиною, це не обов'язково. Але вітається, звісно ж. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly з шикарнішими послугами професійних психотерапевтів. Якщо ви шукали таких, там все є. Переходьте, і з моїм промокодом «Balachki» ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Я думаю, це приємний бонус. Дякую всім спонсорам, на один уже їх більше. Дякую всім, хто подивився це відео повністю. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував, зробив будь-яку активність. Я вас всіх дуже сильно поважаю і ціню. Дякую. І під кінець, нехай проблеми та незгоди
Не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
цілую, люблю, бувайте.